Місто Київ має багато ринків для торгівлі.
Але саме Бессарабський ринок притягує киян та гостей міста.
Торгівля на Бессарабській площі велася задовго до побудови будівлі ринку. До початку двадцятого століття Бессарабка перетворилася на торгову площу.
Місце було знамените тим, що тут збиралися босяки. Люди промишляли розбоєм і грабунком. З'являтися ввечері в районі Бессарабки було небезпечно.
Урочисте відкриття відбулося тисяча дев'ятсот дванадцятого року, побудований на гроші відомого цукрозаводчика Лазаря Бродського.
Бессарабський критий ринок вважається однією з кращих в Києві пам'яток раціонального модерну. Вирізняє споруду ринку скульптурне оздоблення, декоративне панно на фасаді, горельєф селянин з волами, декоративне зображення гусей на металевих воротах, горельєф молочниця, арки входів вінчають голови биків.
Досі історики не мають єдиної версії щодо назви ринку. Багато хто вважає, що він зобов'язаний своєю назвою привозу з південних губерній, зокрема з Бессарабії.
Інші поділяють погляд київського історика-священика Лебединцева, який стверджував, що Бессарабію називали місцевих босяків.
Босяки нібито собі знаходили тут притулок на південно-західній околиці Києва, і тому її прозвали Бессарабкою.
На думку киян та гостей столиці, Бессарабський ринок є найдорожчим у Києві. Вислів «дорого, як на Бессарабці» міцно закарбувався в повсякденному житті киян.
Сьогодні Бессарабський ринок – це один з найбільших торгових центрів Києва.
Один з найстаріших і найкрасивіших критих ринків не тільки України, але й Європи.
Бессарабський ринок – своєрідна гастрономічна мека Хрещатика та всього Києва. Кияни впевнені, Бессарабський ринок є престижним для відвідування.
На Бессарабському ринку можна знайти найрізноманітніший товар. У м'ясному відділі обов'язково треба спробувати київський гастрономічний сувенір генеральське сало, яке раніше ще називали салом панським. Також тут є риба, ковбаси, овочі, екзотичні фрукти, прянощі та крафтове пиво.
Окрім самого ринкового приміщення, тут також розташовані численні кафе, де можна скуштувати смачні вегетаріанські страви, зокрема фалафель, різноманітні варіанти вуличної їжі, зокрема пончики, традиційні і не зовсім пельмені, в'єтнамську їжу, смажену моцарелу та безліч іншої смакоти.
Смачний Київ!
Далі буде.